Темы, какие темы могут сейчас объединить партию власти и оппозицию, а также внесистемную силу, которая действует на Майдане? Как умиротворить ситуацию? Александр Михайлович, ваше мнение о том, что могло бы свести точки зрения и отодвинуть страну от ну, пропасти, можно сказать?
Ну,
Что нужно сделать сторонам, чем поступиться?
значить, ви розумієте, що коли йдеться про конфлікт громадського суспільства, країни і влади, то, в принципі, в цьому конфлікті компроміс і пошук цього компромісу повинна шукати влада, тому що влада, ну, це та інституція, яка працює за гроші народу. Я розумію, що може бути ситуація, коли президент чи прем'єр-міністр, чи парламентська більшість, вони не до кінця розуміють, який з посилів громади треба чути. Ну, таке може бути. От, цим здається, що це важливіше, цим здається, це важливіше. І тоді виникає певний конфлікт. Народ виходить на вулицю, починає тихенько говорити владі, що ви знаєте, ви нас не почули, ви от на це не звернули увагу, на це, на це, на це. І тоді влада, як та, яка дбає про свій народ, повинна сказати: ви знаєте, да, ми це не почули, ми зараз почуємо, зараз це виправимо. Коли влада довго, роками, місяцями, роками не чує, тоді виникає сліпий протест великий. Це відбувається не тільки в Україні, це відбувається і в Європі. Да. Тут немає нічого такого. Влада буває сліпа всюди. Але що відбувається в Європі після того, як народ виходить на вулицю, зразу ж відбуваються зміни в країні, зразу хтось іде у відставку, когось змінюють, приймаються якісь рішення, чують цих людей і кажуть, да, ви знаєте, в якийсь момент хтось, президент, прем'єр-міністр, парламент, хтось інший, щось не почув, щось не зрозумів і не зробив те, щоби народ жив так, як...
То есть диалог есть.
Тобто оцей виступ народу, це є та ситуація, коли людина спочатку говорить пошепки, її не чують, потім вона починає кричати. Так от в даному випадку єдине, що потрібно, це щоб парламентська більшість, уряд і президент почули, що кричать люди, і зробили висновок не такий, як зараз, а який зараз висновок?
А что они кричат?
Раз люди кричать, значить їм треба закрити рот. Я вам скажу, що два ключових моменти.
Александр Михайлович.
Перший ключовий момент. Людей почали бити. Такого ніколи в Україні не було, коли міліція почала безкарно бити. Сьогодні вночі я особисто бачив, як Беркут затиснув двома автобусами три автомобіля, три, не п'ять, ні шість, ні вісім, що не суперечить закону.
Вискочили з автобусів і почали бити дубінками ці автомобілі, витягнули людей, 17 чоловік, вкинули в автобус, одного 18-го з якоїсь причини забули.
17 в трех автомобилях? А как они поместились?
Я не... Може, ну, я,
Господа, Александр Михайлович,
Не, ну, мы просто этот случай только что
я считаю...
Александр Михайлович,
обсуждали, да, Александр Михайлович.
Да.
разрешите мне определить нашу повестку?
Дайте я скажу. І я скажу так, потім в один з автомобілів була кинута бомба і так далі.
Понятно, очень плохо поступают, это самое, нагрешили, горшки побили.
Тобто я допускаю, що якийсь громадянин, Бригинець, чи це Царьов, чи хтось інший, може щось зробити неправильно.
Сейчас, да,
Ну, ми громадяни, ну, у нас є там кримінальний кодекс, по якому, значить, можна оцінити наші неправильні дії.
люди. Угу.
Але міліція, яка представляє владу, вона ніколи не має права діяти не по закону. Ви бачили вже ролик, як хлопця роздягнутого Беркут?
Да, мы показывали в эфире это.
Тобто